Зранку на Дніпропетровщині, як і по всій Україні, гаряче. 4 години тривоги та масованої атаки. Росіяни скерували по Дніпропетровській області понад 18 ракет, 5 з яких знищила наша протиповітряна оборона. Окупанти били по мирних кварталах, цивільній інфраструктурі та звичайним людям. Сьогодні російські окупаційні війська вдарили по Дніпровському, Кам'янському, Нікопольському та Криворізькому районах. Влучили по критичній та цивільній інфраструктурі, житлових кварталах та транспортних зупинках. Є понівечені багатоповерхівки у Дніпрі. На всіх місцях прильотів зараз працюють рятувальники та аварійні служби. Інформація щодо масштабів та руйнувань з'ясовується. На жаль, внаслідок обстрілів четверо мирних дніпрян сьогодні загинули та попередньо 19 поранені, четверо з яких знаходяться у тяжкому стані. Медики надають постраждалим всю необхідну допомогу.